Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити цю гру під назвою Mafia два D L C The Betrayal of Jimmy. І у нас фінал. Reach Reward. Тобто треба за машиною поїхати в Riverside. Хоча я відчуваю, щось тут буде не так. Щось не так я відчуваю. Перепрошую. Так, я поспішаю. А, ці вантажівки ще й пороз'їжджались тут. Так, що там у тій тачці такого, що треба за нею поїхати?
Damn, this thing's fast. Nice.
Так, я заїжджаю сюди. Ну, ось так прориваю цей паркан. А ось і вона, ця тачка. Вау! Яка шикарна. Давайте взламуємо замок. Все, сідаємо. Що? Поліція? Так, тікаємо звідси. Тікаємо. Нічого собі погоня яка. О, перекрила дорогу.
That's what I got for getting comfortable. I was so busy tying up loose ends for my employers, I didn't realize the only one left was me.
Називається, використали нашого головного героя як ручного кілера.
I so suddenly grabbed open the trunk and fifty dollars.
Тепер від нього і здихалися, називається.
Guess they couldn't find anybody with the balls to try to do me in.
Це була швидше підстава.
Dumb bastards. They got No idea what's coming.
Та тачка це просто швидше підстава була. На S ми пройшли. О, ми пройшли це D L C, зрозуміло. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!